Подорож маленької точки. Жила була дівчинка на ім'я Оленка. Найбільше за все вона любила малювати. Одного разу мама подарувала їй новенький жовтий олівець. "Я назву тебе Олівчиком", радісно сказала Оленка і сіла за свій столик, щоб намалювати щось чарівне. Оленка замислилась, що б їй намалювати. Вона так глибоко замислилась, що її рука з олівцем здригнулася і стук. Прямо посередині білого аркуша з'явилася маленька чорна цятка. "Ой, я поставила крапку", засмутилася Оленка. "Тепер мій малюнок зіпсовано". Раптом олівець у її руці заворушився. Він підстрибнув і весело сказав: "Це не просто крапка, це точка". І вона зовсім не зіпсувала аркуш, а навпаки, готова стати початком дивовижної пригоди. Оленка від здивування аж розплющила очі. "Точка з'являється щоразу, коли мій гострий носик торкається паперу", пояснив олівчик. "Але точки живуть не тільки на папері. Вони є скрізь. Хочеш, я тобі їх покажу?" "Дуже хочу", вигукнула Оленка. "Тоді дивись у вікно", сказав олівчик. Оленка підбігла до вікна. На темному вечірньому небі сяяли яскраві зірочки. "Бачиш", прошепотів олівчик, "кожна зірочка це далека-далека точка світла у величезному космосі". Наступного дня пішов дощик. Оленка знову дивилася у вікно. "А крапельки дощу на склі це теж точки", весело зауважив олівчик, який сидів на підвіконні. "Вони прозорі, мокрі й дуже люблять влаштовувати перегони. "А тепер підійди до дзеркала", хитро сказав олівчик. Оленка подивилася на своє відображення. "Дивись уважніше на свій носик", підказав олівець. "Твої веснянки це маленькі сонячні точки, які поцілувало сонечко". Оленка розсміялася і торкнулася свого носика. Вони вийшли в сад. На зелений листочок сіло червоне сонечко. "Дивись", вигукнув олівчик. "На спинці у сонечка теж є чорні точки. Вони допомагають йому бути таким гарним левоїв". Повернувшись додому, Оленка знову подивилася на свій аркуш з самотньою точкою. "Олівчику, я тепер зрозуміла", радісно сказала вона. "Ця точка не помилка. Це початок". І Оленка почала малювати. Маленька точка перетворилася на око дивовижного птаха. Потім вона намалювала зернятка точки для нього, квіти з цяточками-серединками і навіть цілий дощик із крапочок. Це був найкращий малюнок, який вона коли-небудь створювала. А почалося все з однієї маленької точки.